Доброго дня, друзі виноградарі! Вас вітає виноградник Козаченко. Сьогодні хочу показати короткий огляд темноягідних гібридних форм на нашому участку. І почну показ із гібридної форми Калугіна Віктора Михайловича Мустанг. Мустанг. Це молоденький кущик. Ягідки крупні в нього, гарненькі грона. Ось такі ягідки. Сьогодні 22 серпня. На 22 серпня мустанг ще трошки не готовий. Йому ще тиждень приблизно треба повисіти, щоб набрати цукор. Бачу, ягідки підтріснули. Є тріщинки, хоч дощу в нас не було. Такий мустанг. І зараз хочу показати далі гібридну форму того ж Віктора Михайловича Калугіна Кумір. Куміра. Ось такі. Це друге плодоношення на цьому кущику. Гронки в цьому році більшого розміру, чим були в тому році. Такі прямо масивні є. Ось такі. Десь за 1,5 кілограми. Ось такі величезні гроночки. На сьогоднішній день, 22 серпня, вже готовий. От такий кумір. І далі хочу показати чорний кристал. Також Калугіна Віктора Михайловича. Ягідка дуже гарна.
Сьогодні буду зрізати його. Ось такий чорний кристал. Ось така стіна із чорного винограду. Деякі є ще низи трошки розовенькі, ще не добрали цукор. Але виберу ті, що солодкі, зріжу, зменшу нагрузку і добере цукор і остальний. Ось такий чорний кристал. Дуже мені подобається, в нього тоненька шкірочка, солодкий. Отак виглядає наша стіночка з чорних виноградів. Мустанг, Кумир, чорний кристал. А поряд із ним у нас росте червона роза США. Ось такий він гарненький, він ще не стиглий. Це виноград для зимового зберігання. Дуже схожий із риночним або Red Globe. Червона роза США. Ягідка наливається, ще буде наливатися. Теж масивні грона гарні. Ми його складаємо на зимове збереження і їмо його взимку. Отакий він гарненький. Отакі гарні гроночки. Нагрузочка є. Отакі гроночки гарнюні. Червона роза США. М'якіть біла, щільна, солодкий, гарний. Дякую за увагу. Всім добра, мира, здоров'я, гарних врожаїв. До зустрічі в наступному відео.